Ото у нас угнали самоката, і ми, ну, от, прийшли кудись. О, Максим, здорово! Що, Максим?
Що ти робиш? Іздіваєшся?
Та ви бачили. Цей, Максим, тобі подарок привезли на день народження. То, що ми тобі не подарили.
Давайте. Що? Що ти мені?
Бейблейда.
Блять, їх теж вкрали.
В смислі? Так нас самоката вкрали.
Ну так. А вони лиш...
Где мой бейблейд, сука?
Блядь.
Блядь, ну. Зараз, зараз.
Та вкрали, кажу, цигани.
Зараз, зараз, зараз. На твій бейблейд, нахуй. То ми пішли гриби шукати.
Да.
Ми покажемо. О, Максим, здорово! О! Що, ти гриби знайшов?
Що ти робиш? Ні, фізкульт хвилинка.
Ну, понятно, понятно.
Бля.
Ой, дай ще раз не впади.
Сука, це палка. Говно, блядь, палка, сука.
Гам'яно, де і гриби ці? А вон, це якийсь гриб, да?
Де гриби? Напевно. Там а, це гриб пшоно, там он пшоно.
Ох, єбай!
Ух, давай, давай, а ну зафоткай мене.
Да, Максим? Да. Давай, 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 за свою фоткою, давай.
А ну зафоткай. Ай, блядь.
<laughs>
<laughs> Себе в'їбався хуйня. Давай.
Клещі забрав! Єма просто кавалера, кавалера.